Значить, ми зараз знаходимось в визначному місці Кривого Рогу. Ну куди ж ти? Куди ж ти камеру вивела? А, між іншим, це фонтани. Вони, ну як фонтани, це водопади, які грають роль у балансі великого дзену. Тобто цим урівноважується весь всесвіт. Я прийшов сюди. Не дарма я тут кричу і розпинаюся. Я прийшов сюди для того, щоб подивитися на них і зарядитися від них енергією землі, енергією космосу і енергією води. Десь там за горизонтом, ми не будемо показувати горизонт, знаходиться величезна крига льоду. І в ній дуже багато хлору. Вона аж зелена, аж синя від того. Але це нас не бентежить, бо ми зараз всі тут зібрались заради цієї води. І хотілося б сказати, що не дарма. Адже ця зелена вода, вона являється джерелом життя для всього. Раніше тут жили крокодили. Але коли я тут з'явився, вони всі вимерли. Здавалось би, чому? Ну, раніше тут були і маленькі різнокольорові племена, але тепер їх також нема. Залишились тільки руді і звичайні. Хочу наголосити, що отут, в цій річці, небезпечні водовороти. Ми зараз прямуємо до... До чого ж ми прямуємо? До waterfall, до водоспадів. І на тих водоспадів немало козаків залишило своє життя через необережність. Вони плили на своїх чайках, а там були пороги. І вони спіткнулися і бах! Не знаю, що ще сказати. Здоров'я погибшим і слава козакам!